Привіт усім! Ну що ж, свята закінчились, потрібно братися до роботи. І я знову у саду. Дивіться, як гарно оці квіти ростуть. Такі гарнесенькі. Так, у нас сьогодні тепло, але щось дуже сильно вітер зірвався. І трохи так затягує небо, напевно, дощ буде. Так, і що ж я хочу сьогодні розпочати тут робити. Он, дивіться, недавно, пару днів назад покосила траву. І оця кульбаба, оці одуванчики, як вони вже швидко піднялися. Он буквально за пару днів і вже он їх видно. Порозносить насіння. Треба буде тут граблями ще пройтися, позабирати цю скошену траву. Так, тут у мене була колись грядочка, я тут огірки висаджувала. І я цю грядочку хочу прибрати і хочу зробити таку поляну, ну, таку зону відпочинку просто. Ну, щоб була така покошена травичка, можна буде і крісло сюди поставити. Так, а тут у мене город. Ну, така невеличка діляночка землі. Тут у мене були грядочки. Зараз, бачите, все позаростало. Я он доріжки прокосила, а там, де були грядки, я траву залишила, і я думаю, що так її буде краще викопувати. І от чим я хочу сьогодні зайнятися. Я ж купила ту полуничку, ну там скільки, 12 кущиків, і хочу розчистити оцю от першу грядочку. Тут он піон росте у мене, манжетка звідкись взялась і так гарно розрослася. Вона таким жовтим, жовті квіточки у неї. Так, і хочу розчистити оцю от невеличку таку грядочку і хочу туди посадити полуницю. І зараз хочу цим зайнятися. І так, зробила я вже поляну, підрівняла трохи землю, позабирала колоди звідси. Тут он малина проросла, я її потім пересаджу туди до малини. Ну, просто зараз я ще до малини не дійшла. Так, і тепер мені залишилось зайнятися цією грядкою. Зараз буду потроху якось це виполювати звідси.
І тільки я встигла оцей от кусочок прополоти, і такий дощ пішов. І дощ такий грозовий, з блискавкою, ну так добряче землю пролив. І що я ще хочу сказати, оця от манжетка, у кого, наприклад, тіньові сади, вона досить так непогано витримує тінь. Можна її саджати десь у тінь, півтінь. Ну, звісно, на сонці всі рослини краще ростуть, але вона також в тіні непогано так росте. Ну, я її звідси приберу, звісно, вона тут буде заважати. Зараз я прийшла вже на другий день продовжувати. І зараз буду далі тут от чистити. Хочу вам показати, що я тут відкопала. Ось такий гарний хрін. Ви знаєте, хрін я раніше вибирала десь там під забором якусь грядочку і хотіла його висадити. Но ніяк у мене не получалося, ну не приживався ніде. А ось тут, я навіть не знаю, яким чином він сюди попав. І такий гарний хрін тут. <laughs> І тепер куди його? Я чому хотіла так висадити колись хрін, бо на закрутки, щоб мати. Щоб не купувати, а мати свій. Ну, ніде не приживався. І тут, от, будь ласка, звідки він тут взявся, я навіть не знаю. У мене прижився тільки в одному місці, і то тільки ось тут, біля гортензії. Он, тут. Тут я маю такий невеличкий кущик на закрутки тримаю. І все. А кажуть, на городі дуже легко хрін приживається. Та ні. Бачите, дуже важко мені вдалося оцей малесенький кущик виростити. І тепер відкопала тута. Сам по собі виріс. Видно, десь насіння занесло чи як. Навіть не знала, що він тут є. Ну, на Пасху було б добре. Вже Пасха пройшла. Зробила я вже першу грядку, розчистила її, вкопала цю колоду сюди, підсипала трохи попілу з костра. Ну, що було під рукою. Так, і отак от вийшло. Тепер от в мене оця от полуничка у горщиках. І зараз я її висаджу сюди.
Висадила я вже полуничку і показую вам, як у мене вийшло. З цієї сторони я посадила ремонтантну, а з цієї сторони звичайну. А отут посередині ще хочу щось підсадити, ну, щоб просто її розділити. І отак у мене вийшло. Така декоративна грядочка. Полуничка з квітами. Тут у мене два кущики примулки, піон, тут декоративний мак і гвоздичка. Ну і така от грядочка у мене вийшла.